Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про справедливість у судах. Одним із її проявів є співмірне покарання вчиненому злочину чи правопорушенню. Сьогоднішній лауреат нашої премії вирішив застосувати значно м'якше покарання, ніж передбачає закон, адже цього вимагала справедливість. Суддя новоствореного Верховного суду Микола Мазур переїхав до Києва з Луганської області. Свою кар'єру він починав як науковець, а з травня дві тисячі дванадцятого до травня дві тисячі сімнадцятого року працював суддею Попаснянського районного суду. Мазур не залишив прифронтове місто, навіть коли там почалися обстріли, і продовжував розглядати справи. За п'ять років роботи суддя встиг розглянути чимало справ та ухвалити судові рішення, які стали прикладом для інших суддів в зоні бойових дій. В січні дві тисячі сімнадцятого року Мазур розглядав справу пенсіонерки, яка продавала на ринку цигарки без реєстрації фізичною особою-підприємцем та ліцензії на роздрібну торгівлю. Правоохоронці помітили, як вона продала один пакунок та вилучили у неї ще вісімдесят. Мінімальний штраф за таке порушення складає сімнадцять тисяч гривень. У суді жінка пояснила, що продавала цигарки не від доброї долі. Її єдиним доходом є пенсія розміром близько тисячі п'ятисот гривень. А після смерті чоловіка ще й залишилися борги за його лікування. В середньому в місяць жінка заробляла від продажу цигарок лише триста гривень. На сплату штрафу їй довелося відкладати гроші кілька років. Покарання у вигляді штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень суддя визнав явно несправедливим.
Суд цілком усвідомлює, наскільки складно прожити на таку суму цілий місяць при сучасному рівні цін на продовольчі та непродовольчі товари, а тому розуміє, що змусило особа один займатися незаконною діяльністю.
Суд мав би накласти на порушницю штраф виключно в тому діапазоні, що передбачений відповідною статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення, не дивлячись на явно несправедливий та надмірний характер такого покарання. Однак суддя Мазур звернув увагу на те, що за вчинення деяких адміністративних правопорушень законодавство передбачає набагато суворіші покарання, ніж передбачені Кримінальним кодексом за злочини невеликої тяжкості. Мінімальний штраф, передбачений за злочин, становить усього п'ятсот десять гривень. Це у тридцять три рази менше за штраф, що могла отримати пенсіонерка за продаж пакунку цигарок. Більше того, якби жінка вчинила дрібну крадіжку, за таких скрутних обставин та щиро розкаялась, суд взагалі мав би підстави звільнити її від відповідальності. Виходить, що законодавець створив ситуацію, в якій красти вигідніше. Суддя відмовився застосовувати суворий закон та замість сімнадцяти тисяч гривень зобов'язав пенсіонерку сплатити всього сто сімдесят гривень штрафу. У своєму рішенні суддя також зазначив, що це дозволяє Конституція.
Він послався на позицію Конституційного суду, який дозволив застосувати більш м'яке покарання у кримінальній справі, а також процитував Аристотеля та позицію суддів Верховного суду С Ш А. Рішення викликало жваву дискусію. Дехто назвав його справедливим, але незаконним, адже кодекс не дозволяє пом'якшувати покарання за адміністративні правопорушення. Таким чином, суддя нібито вийшов за межі своїх повноважень. Суддя Мазур подякував за критику і вирішив надати відповідь на найгостріші запитання та заперечення на власному сайті.
Закликаю лише використовувати викладений в постанові підхід дуже виважено і тільки тоді, коли це дійсно необхідно для утвердження справедливості і верховенства права, а не для відмазування мажорів чи інших зловживань.
В той час, коли інші судді бояться публічності, Микола Мазур не лише відкрито дає інтерв'ю, веде власний блог, має сторінки у Фейсбук, Інстаграм і Твіттер. Він створив цілий сайт для того, щоб показати звичайним громадянам на прикладі конкретних рішень, що суд може вносити вагомий вклад у справу захисту прав громадян. Суддя усвідомлює, що громадяни не будуть довіряти суду, рішення якого не розуміють, навіть якщо вони законні чи справедливі. Премію «Честь тижня» за відкритість та справедливі рішення отримає суддя Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду Микола Мазур.